Браття. За літо і за лютий, за те, що син без тата, за те, що день прикутий чорнющим словом втрата. Тепер нам вже відомі тісні зв'язки родині. Коли стріляють вдома, сказавши самі винні, і сиплять бомби, гради, туди, де просто жили, де не чекали зради, а рідним дорожили, де зустрічали сонце, коли дітей до школи, де Бог був охоронцем, гуділи влітку бджоли. І все якось складалось в малесенькі хвилини. Можливо, щось не вдалось, та ми у себе жили, у себе в рідній хаті, у вільній Україні. По-своєму багатій, по-своєму єдиній. Немає вам тут місця, немає і не буде. Любов, що в нашім серці, не зникне вже нікуди. Ніколи і ні за що її не загасити. Не може люд пропащий нас вчити, як любити.